Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Нашим індичатам важкого кросу БІГ6 з імпортного яйця сьогодні 8 тижнів, тобто 56 днів. Хочемо сьогодні провести зважування і подивитися, чи відповідає вага табличним показникам, чи не відповідає. Значить, що по харчуванню до сьогоднішнього дня? До 45-го дня вони їли виключно стартовий комбікорм від торгівельної марки Віта, це виробник живини, і йшли з випередженням таблиці. Значить, що хочу сказати, десь з 35-го дня і, напевно, по 50-й в курятнику тут було дуже спекотно. Вони утримувалися спочатку в клітці, а оце лишень тиждень вони як на землі. Було достатньо спекотно. І я помітила, що якщо за п'ятий тиждень життя вони з'їли 20 кг комбікорму, цілий мішок, то за шостий тиждень життя, коли вже вони повинні були споживати все-таки більше, вони з'їли 17 кілограмів. Відповідно, їли поганенько, пили багато, тому що було достатньо жарко. Плюс це все діло відбувалося в клітці. Опустили їх на землю, вентиляція тут є, і лаз відкритий, і двері відкриті. Протягу як такого нема, тому що індичата, хоча вони вже великі, в пері, але все рівно намагатися не робити протяг. Є витяжний вентилятор, який витягає зайву вологу, але все рівно в другій половині дня температура тут у нас тримається 25, 26, 27, а було і до 30. Тому, чесно сказати, не знаю, який буде результат зважування, звісно, би дуже хотілося. З 45-го дня ми почали плавний перехід на сипучку з комбікорма. Сипучку я виготовляю самостійно вже роки рокенні. Рецепти є у нас на каналі, всі корма від 5 тижнів і до забою, там 3 рецепта корма для бройлерного індика. Кому цікаво, заходьте на канал, подивіться. Хто не знає, як заходити, то посилання на ті відео я залишу в описі до цього відео. Результати були на тих кормах хороші, прекрасні, тому нічого не міняємо. Ось такого вигляду має сипучка. Всі інгредієнти перемелені, так само на основі живини. Їдять, трішки розкидають, звісно. Ну, індики вони завжди розкидають. Яку їм годівницю не постав, більше-менше все одно розкидають. Хочу, друзі, зважити. Приносили ми перший раз, оце у них тут такий ажіотаж. Це що відбувається? Це там стоять напольні ваги, і їм дуже треба з'їсти ті всі цифри подовбати, розумієте? А поставили перше такі інші ваги, щоб в тазик їх саджати. Зважування у нас не вийшло. Що хочу сказати? Будемо важити так, як і минулі рази ми важили.
Зважила я чоловіка разом з ганчіркою, з оцією, от, якою ми будемо ловити індичат. Чоловік мій з ганчіркою важить 96 300. Відповідно, від ваги з індичам будемо віднімати 96 300. На сьогоднішній день, на 56 днів по таблиці, ось я маю, самець повинен важити 4 кг 810 грамів, самочка повинна важити 3 кг 760 грамів. Скажу щиро, хвилююся, тому що індичата їли поганенько. Ну що, ось чоловік покаже лайфхак, як ловити індича, хоч індича, хоч курча, для того, щоб воно не фіцкало ногами. Так, будемо бачити, що важить мій чоловік. Разом з індичам. 100 кілограм 200 грам. Так, наступне піймали індича. Що в нас тут? 99 300. Третій пішов. 100 кілограмів 700. Ловимо четверту чи четвертого. 100 кілограмів 300. Так, пійманий у нас п'ятий кандидат. І ще зараз буде один шостий, і я думаю, достатньо. Теж 100 кілограмів 300. Піймай якесь мале. От найменше, десь там наша малюточка, вон там вона. Он вона задирає голову, он. От вона сама малесенька, візьми її. Це, друзі, наша малюточка, яка і вилупилася дуже дрібненька, і відставала вона у вазі весь час. Тільки на четвертий тиждень вона вирівнялася на 20 грам вище таблиці. 99,3. Так, наступний кандидат. 104. Ну і ще один, друзі. І знову 104. Друзі, аналізую от минулі 3 тижні, що спричинило уповільнений набір маси. По-перше, утримувалися в клітці не так давно, буквально там, ну, може, тиждень, як пішли на низ.
Було дуже спекотно, температура була до 30, в клітці ще більше, тому що тут вентиляції нема. Отак вентиляція є, хоч якийсь протяг, в клітці було ще більше. Спожили корму на 3 кілограми менше, ніж, умовно кажучи, тиждень тому. Але пили в 2 рази більше води, тобто їли менше. Коли вже їх спустили ми на землю, була моя помилка, я її догледіла позавчора і, ну, добре, що догледіла, але можна було, звісно, і раніше подумати. В чому причина? Індичата люблять, коли в годівниці багато корму. Чому? Тому що воно жадібно хапає, умовно кажучи, от, жадібно хапає, і чим глибше воно того дзьоба запхало в корм, тим більше воно набрало. Що у мене було? Значить, ця годівниця, вона має три позиції. Значить, на оцю верхню позицію, якщо ми застібаємо дно, то мінімальна відстань отут для просипання корму. Це буде середня відстань, це буде найбільша відстань, відповідно, корму буде найдужче просипатися. У мене стояло на оцьому. От на даний момент у нас рівень корму, це мої виключно спостереження. От, на даний момент рівень корму, ну, добрих 3 сантиметри. Коли воно стояло на оцій позиції, корму було, може, отак. Відповідно, за кожен дзьобальний, клівательний, клювальний, не знаю, клівательне движення, значить, при отакій глибині корму індича набирало, грубо кажучи, щепоточку того кормику. Тепер, коли велика у нас глибина корму, вони набирають набагато більше. Відповідно, воно виконує однакову кількість рухів, але споживає корму різну кількість. Я впевнена, що і із-за цього, в тому числі, і це була моя помилка, я не догледіла. Я вже це виправила, але вже на сьогодні результат я вам скажу, я не знаю, хто там самець, хто там самка. Звісно, що там і самки, і самці якісь попадалися. Ну, трішки ми не дотягаємо до табличних показників, але я думаю, що ми з часом це вирівняємо. Отака, друзі, в нас історія. Не повторюйте моїх помилок, тому що важливо для індичати все. Важливо якісний корм, важливо, щоб корм постійно був в доступі, важливо чисте утримання, тепле, утримується на тирсі, під тирсою вапном просипано, інсектоакарицидною пудрою просипано.
П'ють водичку з підкислювачем. Якщо не водичку з підкислювачем, я роблю профілактику рахіта. Зараз я зніму ще одне відео, яким саме чином я це роблю. І поки що таке в нас утримання. Ну що, будемо спостерігати через тиждень і через тиждень, чи буде вирівнюватися ситуація з вагою. На все вам дякую, на все вам добре. <laughs> Дякую за перегляд.